Who's that Pokemon? It's
Ліні – найкраща вистава, яку можна подивитися в Кур-де-Фонтейні, окрім судового засідання в оперному театрі «Епіклез», це магічне шоу Ліні та Лінетт. Суд – це правосуддя, яке вершиться шляхом встановлення істини. Магія – це ілюзія, що хвилює серця людей. На сцені Ліні – великий ілюзіоніст, до якого прикуті тисячі поглядів. Поза сценою він надійний старший брат, люб'язний гість та сердечний друг. Кожен його крок – це несподіванка. Його слова та дії завжди викликають посмішку, і він здається оповитий ореолом таємниці, яку хочеться, але неможливо розгадати. Не дивуйтеся, якщо самі того не помічаючи, ви виявите, що зблизилися настільки, що ділитеся з ним найпотаємнішими думками. Зрештою, хіба ілюзіоністи не експерти у викраденні сердець?